Готові.
Одну вогонь.
Кулемет! Постріл!
Я обчислювач мінометній прикордонній застави. В прикордонній службі я з початку війни, з березня місяця, мене уговорили <laughs> перейти в прикордонники. Ми попали зразу під Балаклею з Харківської області, брали участь в наступі тоді, дійшли до Куп'янська. Там був Кракен і були якраз наші прикордонники. Ми стояли ж під Куп'янськом, там не було FPV-шок, ну вони туди не залітали, там, де ми стояли, вони туди не долітали. Їх просто глушили ребами, а тут ми сильно близько стоїмо від наших позицій до перших окопів орків, ну я не знаю, до кілометра. Сильно близько ми стоїмо. Вони біжать, біжать постійно, вони 5-10 чоловік побігли, 5 убили, заново біжать 5. І так вони поки не візьмуть якусь позицію, а потім їх приходиться оттуда вибивати з тої позиції. І є такі позиції, що вони переходять чуть ли не кожну неділю з рук в руки. Так що, ну, на нашому участку я не сказав би, що в них є якийсь успіх просування. Поки мої міномети достають, то можна сказати, там можна ходити з закритими очима. І хлопці знають, і піхота знає, деякі орієнтир вони в нас нанесені, на карті в мене є, вони нанесені, у хлопців є теж. Ми знаємо, ну, звідки там по ним працюють. Вони кажуть, що по ним йде обстріл, наприклад, міномета, да, там, з орієнтира, наприклад, номер 2. Я знаю, що на цьому, де орієнтир номер 2, були виявлені міномети на такій-то, на такій-то позиції. І починаємо по ним тоді працювати. Це все швидко робиться. У нас мінометка одна з тих, що не віддихають. У нас боєприпаси, ну, все время є, в достатку, з запасом. Ну, просто ж так по ним теж кидати не будеш. Це коли вже ціль виявили, якщо ховаються, то ми не стріляємо. Ми стріляємо тільки вже точно по цілі і стараємося працювати, щоб під дрон. Щоб було точно відео, що воно туди прилітає, що є розриви. Пташками ми постійно, це у нас одна робота. Вони виявляють, ми подавлюємо.